Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, а чи можна вести дитину до причастя, не будучи на цілій літургії?
Воно то можна, але не треба. Бажано бути на літургії, бажано бути на богослужінні. Хіба дитина малесенька, яку приносите, ну, дитинка плаче, треба її десь там забавити. Ну, не витримає дитина там 1,5-2 години, сповідь, причастя, літургія. Ну, то можна, маленьких можна, але бажано і маленьких привчати, щоб таке дитина була на літургії і була учасником спільної молитви, бо де двоє або троє сходяться в ім'я моє, там і я посеред них. Але дивіться, в кожному храмі, у кожному селі є священик для парафіян. Він називається духівник. В таких питаннях ви звертаєтеся до свого духівника, і він каже: Галюсю, не приводь малу на цілу службу, бо вона півслужби кричить, і люди будоражуться. О, і духівник каже, значить так, значить ми виконуємо. О, він не зле каже, бо люди нервуються, вони хочуть спокійно молитися, а діти кричать. Ну, всяке буває. Хоча Ісус каже, пустіть дітей до мене і не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Ну, це питання індивідуальності, але рекомендації церкви, щоб бути на цілій літургії. Але радимося з духівником. Всім благословіння і християнського життя. Живім по Євангелії.